Новенький паркан та лавки, сушарку для білизни, а також масу позитивного настрою отримали мешканці будинку по вулиці Свердлова, дванадцять. Майже п'ятдесят років у їхньому дворі не проводили ремонт, тож найактивніші жителі вирішили звернутися до депутата міської ради Романа Левицького, за яким закріплений даний округ, аби той допоміг із ремонтом. Народний обранець відгукнувся на прохання людей і, призначивши дату, вони усі разом вийшли на суботник.
Приїхав Роман Всеволодович, ми запланували, що зробити, зробили розміри парканчиків. От. Потім, ну, фронт роботи, як говориться, ми з ним це все обсудили. І от почалась наша робота. Ми дуже задоволені за його, ми дуже вдячні за його людяність, за його простоту. Він, ну, обов'язкова людина з народних депутатів нашої міськради. Я від всіх жителів, я хочу сказати, нашого будинку, я дуже вдячна. І ми всі вдячні.
Взагалі, каже Роман Левицький, подібні заходи у своєму окрузі він проводить і надалі планує проводити щороку. От тільки люди не завжди йдуть на зустріч.
Одної ідеї міського депутата мало, треба, щоб було ще бажання мешканців будинків. І цього року виявили бажання провести в себе, навести порядок тут мешканці по вулиці Свердлова, дванадцять. І ось ми бачимо, що як вони активно вийшли, всі працюють, всі приймають участь активно в цьому заході. Наші як люди привикли, якщо їм зробити, вони не цінять цього. Коли вони самі вкладуть свою працю, тоді вони почнуть цінувати цю працю і будуть берегти, щоб ніхто там не, не поламав і не вкрав.
Не лише депутат приклав зусилля для того, щоб у цьому дворі стало чисто та затишно. Працівники озеленювачу напередодні порізали дерева, колектив третього ЖЕКу допоміг Роману Левицькому у придбанні паркану, лавок. Люди новим приладдям натішитись не можуть. Кажуть, що будуть берегти як зіницю ока, аби лише чужі діти не поламали.
К сожалению, наши внуки и дети других семей этого не понимают и не ценят, и никогда не оценят.
А діти на противагу цій промові запевняють, вони прекрасно розуміють, що порядок у їхньому дворі залежить саме від них.
Я довольний, я буду слідкувати, щоб ні, ніхто не, не смітив у цьому дворі, щоб, щоб їхні батьки слідили, щоб їх діти їхні не, не смітили в цьому дворі.